У м'ясний фарш додали часникової пасти, і котлети заграли вже неймовірно смачною ноткою. Ах же й ароматна паста із часнику! Готуємо пасту із часнику для котлет. Ароматна часникова паста для котлет. Це просто космос. Для приготування часникової пасти потрібно ось такі інгредієнти. Олію обов'язково візьмемо без запаху. А щодо лимону, потрібно взяти або лимон, або оцет. Приготуємо неймовірно смачну пасту з часнику разом. Часник миємо двічі-тричі. Спочатку у лушпинні миємо від землі, а далі одягаємо рукавички і чистимо часник. І знову почищений часник помиємо. Ось начистили ми 500 грамів часнику і перекрутимо зубчики через м'ясорубку або переб'ємо блендером. У чашу блендера будемо часник додавати поступово, але відразу налємо трішки олії, щоб легше було перебити ось цей часник. Додали вже всю олію, ще додаємо часник. І так перетираємо увесь часник. А далі додаємо ложку лимонного соку або яблучного оцту та чайну ложку солі. Солі ми додаємо без гірки. Ось так. І знову все змішуємо, перемішуємо. Ось яка у нас часникова паста. А складаємо її у стерилізовані баночки. Так кип'яченими кришками будемо закривати. Чому ми часникову пасту для зберігання складаємо у малі баночки, а так якісно зберігається ця паста? Бо ми її зверху ще заллємо олією. І зверху заливаємо ложкою олії. Утвориться така плівочка, захист.
Ця плівка із олії буде як захист від псування пасти. Але у нас паста з часнику довго не зберігається. Ми її використовуємо всюди. І до борщу додаємо, до супу, і просто на хліб змазуємо. А які смачні котлети, коли фарш маринуємо цією пастою. А м'ясо яке смачне. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Розрівняли ось так пасту і додаємо зверху ложку олії. Зберігаємо цю пасту у холодильнику. Ви так легко і просто, а головне якісно, часник ще не зберігали. Такий часник зберігається до наступного врожаю. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі на нашому каналі буде приготування страв ще смачніше. Ароматні, пахнуть котлети із апетитною скоринкою, а усередині ніжні соковиті, бо у фарш додали часникової пасти. Ах, як смачно!